Діти хочуть вирости людьми гідними, свідомими. Інколи дорослим вдається зрозуміти це і стати з ними однодумцями. Ми хотіли б запропонувати тим, хто займається дозвіллям дітей, родинним дозвіллям, ну, такий метод, який дозволяє влаштувати пізнавальні програми засобами інтерактивного ігрового, ігрової творчості. Одна з таких програм відбулася на досить серйозну тему, пов'язану з проблемами екології в селі Шешори Івано-Франківської області.
Є поле, є чорні галки вкри. Дівчата, куди це ми потрапили? Таку красу.
Ми потрапили до школи, саме до тієї школи, до якої треба було нам потрапити. Тому що... А ви знаєте що, сьогодні після дощику я бачила веселку. Вона була дуже-дуже далеко. Вона була така різнокольорова, яскрава, тепла. І світилася всіми барвами. Ви знаєте, згадай, коли ми сюди йшли до наших друзів, то дуже-дуже сильний холодний вітер повіяв. Нам всім стало дуже холодно і нашим друзям також.
Так.
Але якщо б повіяв теплий вітер, то тоді б нам стало тепло, ми б зігрілися і радість прийшла б до нас.
Так, я, мабуть, буду, я буду теплим вітерцем, я буду вітровою донькою.
Ох, які цікаві у нас дівчата чарі... хочуть бути чарівни... чарівниками. Птахи Я дуже здивувався діточками, власне, шешорськими, їхнім талантом, як вони хотіли допомогти зберегти, зберегти в грі те, що ми їм пропонували, зберегти їхній ліс, зберегти їхнє чисте повітря, зберегти воду, гірську воду їхню річкову, щоб воно все було первинне і вони могли насолоджуватись цим і могли цим жити. Я бачу, ви дійсно можете бути моїми помічниками.
Щастя – це любов до природи. Правильно.
Програма розпочиналась досить звично. Діти на початку програми були споглядачами і слухачами, але протягом сорока хвилин спільного вирішення різних проблем діти набували роль активних господарів, які раді були шукати можливості зустрічати гостей в своєму краї, так, як це робили в давні часи, так, як це робили ті, хто знали секрети скарбів на цій землі. Тобто вони ставали настільки активними, що нам повірилось в те, що така ігрова діяльність, вона назавжди зали-, назавжди залишиться в їх пам'яті, і вони перекладуть цей ігровий досвід пізніше на реальну життєву історію.
Це не розбійники? Лісоруби. І ви знаєте лісорубів, так?
Я думаю, це не допоможе.
Ні.
А я знаю! Знаєте що? У нас всіх такі радісні обличчя, такі в нас працьовиті руки, я вже знаю одного разу, я переконувався. І такі гарні думки. Ми зможемо руками зробити таке чудо для них, так їх...
Точно, от треба їх так зустріти, щоб їм не захотілося більше ніякої шкоди робити, щоб їм захотілося приїжджати знов і знов, а ми були б раді їх зустрічати, правда?
Ми їх здивуємо красою, Катерину.
Так, звичайно, ми здивуємо їх звичаями вашого краю.
Добрими оцінками також.
Вони не захочуть більше е, на, е, вирубувати ліс, а захочуть приїжджати з друзями, з родиною і е, бувати частіше у нас.
Треба берегти ліс, бо зараз він дуже швидко якби зникає. І взагалі може статися так, що це буде дійсно катастрофа, що лісу просто не стане.
Ліс треба берегти, рятувати, щоб він ставав з кожним роком все кращим та кращим. Молодці, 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 уважні дітки.
Так, це дуже, дуже корисна справа.
Добре. Так, добре. А ось...
До програми ми готуємося досить ретельно, але завжди залишаємо чимало стежинок для імпровізації. Це дає змогу вести програму як безпосередню розмову, що народжується під час спілкування з дітьми.
Як у вас тут гарно! Але подивіться, на наших горах ще нема дерев, треба тут теж посадити ліс. Для цього мені потрібно декілька помічників. Так, давайте вгору. Сюди потрібно помічників.
Що ще мо- може бути в нашому гірському лісі? Давайте намалюємо водоспади, так, струмки.
Задача художника полягає в тому, щоб підготувати матеріал, який діти за короткий час зможуть перетворити на образ бажаного результату.
Я з вами заспіваю пісеньку, і ми швиденько її разом з вами заспіваємо. Домовились, так? Журавель, журавель, там не клюй конопель. Разом зі мною спочатку. Журавель, журавель, там не клюй конопель, там не клюй просо, бо сичу носа. І догори! Так каже журавель. Дуже важливо використовувати в наших програмах музичну творчість, вчити пісні з ними, з діточками, танці, ігри, тому що це дуже великий заряд, заряд їхньої землі, генетичний заряд. І це один з способів передачі інформації, передачі того цінного, що ми хочемо показати людям, пояснити, щоб вони дійсно берегли свій край, пишалися ним.
Але для цього треба дуже гарно попрацювати.
Так.
Ви готові?
Ви готові так? Талант їх дійсно безмежний. Як вони зразу хапали мелодію пісень, яких ми пропонували, як вони зразу е, дійсно руками ліпили е, з глини, ліпили з тіста, робили витинанки. Які ідеї, як вони відповідали, скільки вони знають вже про свій край. І дійсно це дуже важливо залучати їх до гри саме в такому напрямку.
Тому ми не вимагаємо кропіткої роботи, але спонукаємо до емоційної радості від активного творення.
Можна, можна, подайте мені наше дерево. О!
Є такий секрет. Для того, щоб вдалась розмова, вдалася програма, треба повірити в те, що ти говориш, щоб тобі самому було цікаво. І ще треба долучити усіх в залі, щоб вони не сиділи, щоб це не був монолог, щоб це був діалог, щоб вони самі спробували і зрозуміли.
Подивіться також на нашу планету.
Так саджають дерева.
Так.
Ми хочемо залишити е, ці планети, на яких ростуть чудові величні ліси, вам. І щоб ви завжди пам'ятали, що треба берегти ваш ліс, тому що це ваш скарб.
І розповідала про це і іншим.
Я вважаю, що нам можна було б ще б зустрітися, і ви тоді нам розкажете, що все ж таки ви зробили для того, щоб врятувати ліс, щоб його зберегти і щоб він нам дарував радість.
Зараз дуже багато говориться про е, зміну клімату, про глобальні природні катаклізми, і навіть майже всі вже знають, що все це пов'язано з впливом антропогенного фактора.
Дуже важливо було б звернутися до, до цього самого антропогенного фактора, ще коли він зовсім маленький, ще коли тільки виростає і знаходить, шукає спільну мову з навколишнім середовищем, яке ще не перетворилося на суцільне божевілля, на катаклізми, зміни. Просто повторювати, що нам е, загрожує чергова катастрофа природна, мабуть, це вже нікого не е, переконає. А виховувати з дитинства повагу і взаєморозуміння між людиною і природою, використовуючи для цього, можливо, не дуже звичні, не дуже звичні методи, це, це є дуже здорово, і е, я дуже рада, що в нас таке дійство, таке, такий рух е, існує в Україні. І він е, саме спрямований в цьому випадку на захист Карпат.